Вітаю всіх, всім привіт. Коротше, у нас товариський матч проти команди BAKA сьогодні. Дивлюсь, що всі є, Бограч є, Кангер є, Банка Тушонки і мій teammate є. Best of 3. RL 1.6 проти BAKA. Поїхали.
Ну, так, всім привіт, до речі.
Ух, ми вже зіграли. Да. Ми вже зіграли один товариський матч проти команди Маніфест, збірної Маніфест. Це було потужно. Також ми зіграли проти Dead Space. Я думаю, ви подивилися цей матч. Цей матч буде після Dead Space. І в мене ще є заплановано два матчі товариських. Тобто команда RL 1.6 поки на візі канікули така пішла трошки в тур по товариських матчах. Ну, буде інтересно.
Тільки що глянув на їхні клантеги, це просто щось неймовірне.
<laughs> Хуєрево. Бля, у мене проблема. У мене немає звуку Rocket League. Я зараз швиденько, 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 ти поки сам. Опа, я повернувся. Ой, хорош, легенда, слухай. І по воротам попробуй. О, засейвив.
Ай, sorry.
Даю тобі. Ой, бля, не зачепив, боже. Так, ми, коротше, не грали взагалі, бо teammate тільки-тільки прийшов з роботи, прям зразу в матч, знаєте. Зразу в роздівалочку, підготувався, шолома вдягнув, в машину сів і полетіло. Перекине мене? Ні, nice, не ворота.
Nice, гол.
Ні, Бляха ти муха. Оце прикро.
Нормально, нормально граємо.
Це дуже прикро. Ой, гарно. Ну, блін, не забуваєш, ти забивай тобі.
Гол. Файно, реально файно.
Це дуже. О! Сука! Бля, не забуваєш, ти забивають тобі. Прикро. Команда BAKA, якщо я не помиляюсь, має в активі 4 очка або одне. Я точно не пам'ятаю. По-моєму, 4. На жаль, я не перевірив цю інформацію, бо нас уже і так чекали. Я трошки завтикав. Бограч, удар. Фух. Кангер на добивання, nice.
Ай, хорош.
Я візьму.
Ти перший, ти перший. Заді тебе нікого, тільки на воротах.
Давай, давай.
І справа на фланзі.
Я візьму. Ах! Задовго чекав. Ну нічого, нормально. Блін, летить.
Сука.
Погано летить. Відіб'ю. Просто вперед його туди. Бустик заберу. Попробуй дати. Давай. Ой, хорош! Фу.
Nice.
Ну я добивав, бо я. Ну, він міг засейвити, він міг засейвити.
Ні, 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 він би засейвив, він би засейвив, то навіть можна побачити, як це близько було.
Да, він встигав, да, він встигав.
Так, записування йде, бо мені щось вилетіло, типа, OBS-ка хоче закритися, поняв? Типа, але ж запис то йде.
Ага.
Ох, який удар, фух.
Все добре. Візьми нітро.
До речі, інсайдик. Команду BAKA тренував Скіні перед матчем. Отак от.
Ага, поняв.
Отак от. До речі, Скіні ви можете знайти на твічі. Ой-ой-ой! Nice! А Кангер що там?
Ой.
А що сталося? Кангер AFK? Не знаю, чомусь Кангер AFK стоїть.
Став АФК після мого баму.
У нього щось пінг.
Може, обідався.
Ну, щось я бачу, пінг з'явився невеличкий.
Угу. Ні, не АФК.
Не грає.
Можливо, були підфрізи якісь, або packet loss.
Не знаю. Може, згорнув випадкову гру, прикинь. У мене таке було, до речі. Один раз. Не пам'ятаю, чи під час ліги, але ну, один раз точно було. Буде підривати? Ой, хорош, добре, що ти забрав, бо він би мене. Ой, пробуй! Нема бусту. Був дуже погано. Добре. Ти сам, я без бусту. Хорош, хороший удар. Я досі без бусту, бо Бограч. А, не забрав, не забрав.
Все нормально.
Удар. Ой-ой-ой, візьму теж. Так, від мене летить. Блять, студія дзвонить, але ж я. Це, мабуть, чути, як Discord зараз в мене дзвонить на відосі. Ну нічого, нічого страшного.
Ні. А. Не відосі казав.
Ай-яй-яй, я якраз уже піднімав, блін, задовго я чекав. Хорош. Пробуй сам. Ой-ой-ой.
Блять, я не очікував, що він буде так близько.
Оу.
Ой, sorry.
Ти сам. Я відіграний. Я без бусту. А як я так не відбив? Бля.
Все, не заб'ють, не заб'ють. А, ні, забив, блять.
Заб'ють. А як я так не відбив, мені просто цікаво.
Мені цікаво, як я там так, блять, не доторкнувся до м'яча. А, і що в них там?
2-2.
Ну, бачу чемпік в них, отой кангер.
Кангер Чемп, да. Кангер Чемп, Бограч, чи то Платина, чи то Даймонд. Я точно не пам'ятаю. Це треба подивитися просто по сайтику, бо я реально завтикав подивитися.
А який чемп?
От зараз після цієї катки я гляну.
Можливо, знаєш?
У нас буде там перерва невеличка. Ну, поки ми не ready не натиснем всі.
Я без нітро.
Ого, Кобзар! Ого, Карманич! О, ти сам хорош.
Пробуй. Ай! З ударчиком не вийшло. Ну слухай, треба вертати репутацію, бо нас, я вчора передивлювався етер з маніфестом.
Так, я теж передивлювався.
Наш престиж уже не той, блядь. <laughs>
Нас трішечки закібербулили.
Чуть-чуть, да. Сейвить. Пробуй на добивання. Я їх трошки тут розкидав на воротах. Ой-ой-ой.
Блять. Все нормально.
Хорош. Не попав. Кангер.
Стараюсь забампити.
Заберу. Але там Бограч. Буде друга хвиля. Блять, я не попав. Без бусту катаюсь. Заберу. Добре.
Старайся ще раз.
Блять. Щось нас так жмуть тут. Хорош. Аби не проїбатись. Блять, дуже м'яч хуйово летить. Хорош! Бля, яка ти легенда, бро! <laughs> Боже, яка ти легенда, блять.
Чесно, не я підозрював, що так може статись.
Та я захвилювався, блядь.
От після вчорашнього, пам'ятаєш, як я там забампив, типа, і ти просто не зміг нормально законтролити.
Да-да-да, в мене тоже м'яч злетів, да-да-да.
Тебе там теж так трішечки закритикували.
Та це пиздець.
І не більш.
Просто розумієш, м'яч летить, і пусті ворота, 2-2, останні секунди, в мене хвилювання піздець. Все. <laughs>
А ну скажи, яка вона група, я зараз сам гляну.
Дивись, група Б. Давай ми зараз подивимося.
Ага.
Я теж гляну швиденько, швиденько, швиденько.
Це у нас. Я не можу знайти групу Б.
Швиденько, швиденько, швиденько. Значить, група А. Да, група А 4, 1, одна перемога, один луз, Кангер Чем перший, Бака перший Даймонд.
Бачу.
Ой, Бака, банка тушонки.
Угу, бачу.
Все, погнали, ready, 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 ready. Ми подивилися, трошки по рангам вас зорієнтували. Запис іде чудово, прекрасно. Ух, перша є, слухай.
Победа, наливай.
Перша є, слухай. Страшно. <laughs> Ой, страшно. Що, готовий? Треба вигравати, блядь, треба престиж вертати.
Я там.
<laughs> Треба повертати престиж.
Угу.
Поговори, будь ласка, щоб я подивився, як тебе чути.
Ну, я ще пам'ятаю, дивився реплей, і там ще були, вони сміялись на той ситуацію, <laughs> коли ти хотів спиздити м'яч, я тобі його віддавав.
<laughs> Да. Опа. Нормально. Це буде удар.
Один АФК, один АФК стоїть.
АПК? Не грає вже.
Там.
Хорош, протис. Nice.
Добре.
Ай, забагато захотів.
Сейв буде. Я вертаюсь. А, вони не поїхали, бля, вони не поїхали.
Добре, я тоді в центрі більше буду.
О-о-о-о-о, небезпечно.
Все нормально.
Вибиваємо. Добре. Бограч буде летіть? Я теж полечу. Ай, дарма я полетів. Ти без бусту, я без бусту. Кангер там. Не дам. Блять! Це був фейк? Це мене так наїбали? Ну, блять, боже, я ненавиджу.
Блять, я майже дістав.
Ненавиджу такі моменти. А що це було, ти бачив? На повторі?
Бачив?
А, клас. Прикол. Єбаш. Прикол. Nice.
Від тебе, давай.
На, бля, я хотів. Я знав, що він буде виїжджати, але. Ой, пробуй! А, ти далеко, бля. Пробуй.
Блять, ну та чому в мене так? І воно ось такої дистанції щось удари погіршили.
А я звідси нахуй. Сейв? Nice.
Nice.
Добре, 1-1. Відігралися трошки. Відігралися трошки.
Ну да, знову так хуярить.
Слухай, блядь, важко. <laughs>
Не знаю, мені щось.
Пробуй.
Typical матч просто.
Typical наш матч, да? Все хуйово, як завжди.
Ні, тип.
<laughs> Ой-ой-ой.
Блять.
Да, не вдався удар, бачив це.
Я просто.
Перекинув мене Кангер, ти сам.
Все нормально.
Ой, щось він хотів передачку дати, але не вийшло, походу. Кангер буде бити?
Ні, не буду.
Блять! Мене підбив зато. Ой, щось я не знаю, бля. По м'ячу навіть не попадаю. Я без бусту.
Я по нітро.
Я теж.
Акуратно, акуратно.
Ну, я без бусту плей зараз тупо. Добре. Добре, що просунув хоча б.
Кислий борщ мені в стаканчик.
Ой, донат!
Блять, та як я вже не попадаю.
Skeenny_ закинув на квас 10 гривень, відволікаю увагу.
<laughs> Написав, відволікаю увагу, 10 гривень закинув скині, дякую.
Ой-ой-ой, якби це залетіло, слухай.
Ой, могло бути гарно.
Да, хороший пінч. А я полетів. А я полетів, він не очікує. Ладно, він очікував. <laughs> Він очікував це. Ой-ой-ой, на Кангера. Ударчик. Добре. Але вернешся, вернешся, вернешся.
Ай, тигр.
У мене нема бусту взагалі. Хорош, сам, соло, пусті ворота, він мене підбив. Давай! Красавчик, просто легенда, блядь. Отут він мене підбив, це йому дуже сильно зафакапило швидкість.
Дуже, дуже сильно.
Да-да-да. У, хорош, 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 хорош.
Я візьму.
Давай. Візьму, візьму, дуже добрий kickoff там на мене. Кангер перехопить? Да, перехопив. Пробуй. Пусті, ай-яй-яй, нормально, нормально, нічого, нічого.
Блять.
Я візьму.
Він без нітро, він без нітро.
О, блядь, він зачепити встиг. Вибий. Хорош. Добре, поганий дотик. Хвилина 30. Буде летіти зверху. Це може завершитися погано. Хорош, легенда. Виб'ю. Як? Ні, від мене. Від мене я встиг зачепити. Так, трошки в деф сядем, бо це потужно. Давай. Хорош. Я без бусту. <clears throat> Я без бусту був. Ой-ой-ой. Чекаю передачку на Бограча, да? Добре, протиснув.
Хорош.
Зачіпить. Блять, не зачепив я, боже, ти де?
Візьму, візьму, візьму.
Давай. Нормально, нормально. Зачіплю? Візьму, візьму. Блять, як? Боже, в мене на екрані тупо. Боже, sorry. Я не знаю, чувак.
Та все нормально.
У мене на екрані просто я в м'яч їбашу. Це пиздець.
Бля, якби він тоді би не впав на мене, я думаю, це був би сейф.
Та якби б я в'їбав, це міг би бути і гол.
<laughs>
Боже, аби через цю помилку не проїбати гру. На тебе пішло? Ой, бля. Бограч зачепить, ні? А, поганий удар. Я відіграний.
Абсолютно без буста.
Бери, бий. Звідси. Хорош. Зачепить? Б'єш?
Блять! Пробуй! Я не знаю як! Сука! Що відбувається, блять? Тільки не ворота! Це пізда! Він не впустить, він не впустить! Це піздець!
Пізда!
Це піздець! Яка хуйня!
Ахуєть.
Яка охуєнна хуйня, боже.
Блять, а нахуй я там фліпнув? Блять, руки.
Боже, яка охуєнна хуйня, це пізда. Ну, сука, той момент, я просто бачу, блядь, перед собою м'яч. Я хуячу. І хуйня. Можна перезайти? А я не знаю, чи я закину потім.
Блять, та ні, не сумніваюсь. Ну ми ж граємо. Хіба. Бля, може в пізду ті всі от товариські матчі йдемо 2 на 2. <laughs> Турнір, другий шанс.
<laughs> Ідем. Кангер в матчі, блядь. Чи не вийшов?
Ну він там, чуєш, ти вийшов, він такий павершотик зробив, блядь, дуже хороший.
Погнали! <clears throat> Бля, як я ту хуйню таку зробив, а? І ми проїбали через це. Пиздець. Ви заходите? Тебе нема. Ти є?
Я є, все нормально.
Все, полетіли. <clears throat> Так, це best of 3.
Давай, 1-1.
У нас 1-1 по рахунку. Вирішальна, вирішальна карта. А, бля. Я, конечно, проїбали. <laughs> Це пиздець. Ой, пробуй. Бля, кангер.
Блять.
Да.
Сука, ну чемпік, блять. Що тут скажеш? Зовсім інший рівень.
Nice. <clears throat> Сам. Бля, я можу попробувати. Бля. Я боявся просто викинутися, щоб воно зараз, блядь, не полетіло просто по пустим, поняв?
Ну та, якась.
Даю тобі.
Якась. Я далеко, sorry.
Кангер візьме, кангер візьме, да.
Хіба буду. Може вернутись?
Да, я вернувся вже, да.
Хорош.
Бля, не в ворота.
Бляха.
Да, буст забрали в мене, я без бусту, ти сам.
Блять, ну мене це лякає, як він це робить? Я просто все нітро скомуниздив.
Бля, відбив.
Та блять, ну як він це робить?
Є хтось ззаді, є хтось ззаді, є хтось ззаді.
Вже нікого.
Забрав мене буст, кангер, я без бусту. Тобі лише, давай.
Бо я в нього забрав.
Ворота?
Блять, ні, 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 ні.
Ворота? Я без бусту. Ну, хуйня. Я без бусту, блядь.
Ай, блять.
Хуй.
Ня. Ну, не кангер, а <laughs> гол просто, я без бусту був, мені не сподобалось.
Я просто його клантех прочитав.
А. <laughs> Ой, давай ворота.
Ой, може хороша? Хороша, ні?
Сука, як?
Ні, карма.
Як це нахуй? Перегруз мікрофону, як це нахуй вийшло, блядь? Я, сука, сам нахуй пояснить не можу, як це вийшло, блядь.
Ну все, очікуй хейт.
Та ну нахуй, блядь, ігру нахуй.
<laughs>
Тапку, сука, з балабоном, блядь, захейтили. Мене, блядь, захейтили. Престижу нахуй в РЛ нема, блядь, 1.6. <laughs>
Все добре.
Хорош, боже, бля, мені вже голова нахуй паморочиться, сука. Ну, блядь, мікрофон знову в перегруз пішов. Ой, я не знаю, тільки так грати, тільки я можу, реально. От саме грати отак, блядь, так хуйово, тільки можу я. От, блядь, ніхто нахуй, просто ніхто. Покажіть мені, бля, Бібіш, бля.
Блядь, просто пиздец.
Блядь, ну, дуже хуйово полетіло, сука. Найс, хорош, боже, сам просто соло єбашиш. Бля, не знаю, я поплив після того промаху, я не знаю, це хуйово.
Та все нормально.
Я дуже хуйово.
Shit happens, shit happens.
<laughs> Зі мною це постійно, блядь.
Все нормально, просто просто забудь і все, і далі грай.
Легенько.
Грай реально, як от звичайна твоя катка в ранкеті, просто.
Ой, блядь. Ну, так і відбувається зараз. Вона так завжди, блядь, що я тако мажу. <laughs> Насправді. Ну подожди, тут же ж престиж.
Ну, то все, забий. Обережно чемпік в центрі.
Чо, блядь, я теж чемпом був. 2 хвилини, але був.
Але був, та. Ай, думав, може залетить.
Така шальная кулька. Бля, погано він мене протиснув. Нахуй. Бограч. У мене 3 бусту.
Він без нітро. Я візьму, я візьму, я візьму.
Я... Давай, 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 давай. Хорош. Добре, я візьму. Це вроді нормально летить. Та, блядь, він перший.
Гол. А ні.
Ух! Зачепиш? О.
Ні, на жаль.
Бля, це буде пас. Ой-ой-ой, вони щось міскомунікація. Бля, з фланга на фланг. Оу! Бограч бампнув.
Ай, вибач.
Блядь, все рівно в нашу сторону, бля, як магнітом нахуй. Бограч, да. Береш? Хорош.
Нітро не маю, нітро не маю.
Гол?
Ні.
Ух. Бери нітро. А, бля.
Він мене бампить, він мене бампить.
Бери нітро. Хорош. Пробуй передачку якусь або сам. Ага. Ух, яка. Блядь, ну боже, знов та сама штанга, нахуй! Чувак, я не знаю, мені просто якось, блядь, пороблено. Я хуй його знаю.
Ай, вибач.
Угу. Я без бусту.
Я ззаді є, в разі чого, можеш взяти десь собі.
Я вертаюся, я їбав. Хорош. 15 секунд.
Попробуй.
Давай. Добре. Я попробую дати.
Давай.
Бля, Бограч прочитав це, да.
Ай.
Пробуй. Ой-ой-ой, як гарно ти вирізав, але я дуже далеко був. Не було часу, на жаль, на це.
Нічого буває.
Повернутися. Ой, блядь!
Nice! Ге.
Боже, я так хотів виграти, тому що я таку хуйню робив в двох матчах. В цьому матчі я не попав по пустим воротам, просто в штангу вирізав. І в минулому матчі, коли я бачу, що м'яч переді мною, я хочу вдарити, в мене не виходить. Ух.
Ге.
Це перемога в Best of 3. Ух! Престиж, блядь! <laughs> Нічого, зараз, блядь, будемо грати проти ще одних суперників, буде нам престиж.
Та все, все, все.
<clears throat>
Пограв.
Дуже вам дякую за перегляд, хлопці. Це було напружено, це було емоційно. Я робив знову хуйню якусь. <laughs> Просто неможливо, не знаю, це тільки я так можу, реально, тільки тупо я так можу. Все, дуже дякую за перегляд, най у вас все буде добре, най вам щастить та почуємось.